Бажаю міцного козацького. Брат Боцман.
Бажаю міцного.
І от ото на Донеччині кожного дня з нетерпінням чекаємо повідомлення від потужного, коли він уже справедливий мир найде. Оце вже він з дев'ятнадцятого року пішов уже шостий чи <laughs> сьомий рік, шукає справедливий мир. Чергова поїздка до рижої мавпи Трампа, блін. Ну, думаю, все, тут же ж уже заявив. Понятно, що напіздюнькав із фламінго, яких немає. Ну, хоч томагавки дадуть, да буде легше. І що? Трамп проснувся утром один, вечором другий, в обід третій. Я говорил, не говорил, справедливый мир, несправедливый мир, блин. Ну, нормально. А ви чекайте, а ось сюди пацики в нас, дивіться, які. Блять, подбило чи що? Поламався. Наші. До речі, це страйкери. Не викладаючи ніяких військових таємниць, це десь. Десь там фронтова зона. Ну, до речі, сьогодні погода, бачите, говно яка. Така. Горизонт високий, нічого не видно. Так от, що я вам хочу сказати. Пошуки справедливого міру. двадцять вісім безпекових угод підписаних, з ким попало, Ер-Ріяд, там, блін, Європа, блін, Азія. А це, кстати, воєнні, ну, військові будують, бачите, воно дільне. І підари з бортів бачать і теж думаю, очкують. Так от, що я вам хочу сказати.
М.
Ха, вон фазани, бачите.
Біглянці.
Це фронтова зона, тут е, дічі, короче, капець. Я, мабуть, е, такої думки, да, що ця людина і його оточення, понятно, що вони ніколи не військові, це чисте квартальне шоу, і хто їх туди перевів сімдесят три відсотки, е, вони не розуміють простих речей, що справедливий мір для моєї держави може здобути виключно Збройні Сили України. Збройні Сили України. Крапка. Ні Трамп, ні Шольц, ні Макрон, ні ще якась чепуха, блін, впісана і вкакана. А виключно Збройні Сили України. Збройні Сили України забезпечені авіацією, ракетним озброєнням, реби, блін, рери, сухопутним всієї гаму озброєнням і все інше. Не створенням міфічних космічних військ, да? Не призначенням двадцятитрьохрічної, я не знаю, як її дівочки назвати, на сили технологічних систем Зе Се У. Не оцими безполезними, блін, приспособленцями, які е, призначаються виключно по принципу відданості зеленій владі. І не розподілом по бригадам сили засобів, да, по принципу зеленим все, а чорноробочим що останеться. Ну, так не може бути. Тому, товариші сімдесят три відсотки, які притягли до влади, оцього, о, оце, я їх не знаю, як правильно назвати, да? От ви їх притягли, ви їх і прибираєте, блін. І потім, коли буде воювати не двадцять відсотків нації, а вся нація, у нас буде інша ситуація на фронті. А так, що? Ну, поїхав, да. Уже він буде зустрічатися, блядь, да. Давайте завтра з хуйлом будемо, міжнародним злочинцем, блядь, на якого ордер Міжнародний кримінальний суд видав зустрічатися. Це бредятина і окозамилювання, да? І оці журнашлюшки, які участвують в геноциді нації, да, з нашої сторони, всі мають понести відповідальність, виключно кримінальну. І за початковий період війни, і за непідготовку до відбиття нападу, не розгортання оперативного резерву першої, другої черги і багато інших речей. Як опинились в оточенні Маріуполя, як здали південь, як біля Києва зупинили, опинились. Будуть відповіді на всі питання, не пісяйте і не какайте, і не скавчіть, блядь, і не скигліть, все буде. Але от вас, от кожного, от судьба, да, доля нашої країни залежить від кожного, від кожного громадянина. От мене нічого не залежить. Прийшло хуйло, блядь, раз в п'ять років, насрало, блядь, всій нації, і тепер скавчить, блядь, або за тисою сидить. Боцман, добавиш щось?
А що добавлять? Все, все правильно, Коля каже. Ну. Так що я думаю, що все одно ну, все буде за нами. Ну. Все ми все пройдемо і все буде добре. Ну.
Ах, казаки наші. Так що е, не бійтеся нікого, не плачте, не скигліть. Все буде обов'язково Україна. Все за дві хвилини, навіть якщо поміняємо ми оцих голобородьків, не станеться. Але поступово, поступово все можна вирівняти. І міжнародну допомогу, да, не розкрадати, а направляти на війну, як вона йшла. І міжнародну політику робити. У двадцять другому році у нас був железобетонний шанс виграти війну через ленд-ліз. Але саме Голобородько і його оточення не дав нам шансу перемогти іще в двадцять другому — двадцять третьому році. Нам давали всю гаму озброєнь. Це так. І саме Керівництво і вот это правительство Шмигаля і Голобородька відмовилося від міжнародних позовів на суму сто тридцять мільярдів за анексію Крима. І тринадцять дев'ять мільярдів уже виграних позовів у міжнародних судах до Газпрома. Це так, щоб ви пам'ятали, бо скоро будуть другі вибори, вони вже готуються, фальшстарт дали. Мені дуже б не хотілося, щоб наступні п'ять років прийшов Голобородько новий або сивочолий гетьман. А це залежить виключно від вас, шановні, блін. Ну, за всім всіх обняв, все буде Україна, слава нації.